Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Велика біда нашого світу полягає в упевненості, що все можна вирішити за гроші. І коли хтось пропонує нам щось безвідплатно, ми дивимося з недовірою, бо, як правило, те, що дається даром, не на все придатне. В Біблії, в другій книзі царів, розповідається про Наамана, начальника війська сирійського царя, що був вельми поважним, дуже хоробрим, але прокаженим. Проказа поширювалася по тілу Наамана, поки йому вдавалося приховувати під складками одягу свої язви, усе було відносно спокійно. Але ось огидна виразка стала видною, і вже неможливо було її приховати. Часом освіченість, виховання, хороші манери не можуть прикрити потворність гріха. Нааман випробував усе в своєму житті. Він був заможньою людиною, але за гроші він не міг купити здоров'я. Рішення підказала дівчинка-рабиня, розповівши Нааману, що в Самарії є пророк, який може вилікувати його від прокази. Недовго думаючи, Нааман навантажив вози дарами і вирушив за ліками. Але Бог вирішив проблему Наамана не так, як той сподівався. Він думав, що пророк прийме його з пошаною, оточить увагою, але Бог зробив усе інакше. Пророк лише дав йому наказ іти до Йордану і обмитися сім разів. Нааман розсердився і сказав: «Чи ж не ліпші Авана та Парпар дамаські річки від усіх Ізраїлевих вод? Чи не міг я вимитися в них і стати чистим?» І повернувся він і пішов у гніві. Нааман не знав, що води річки Йордан не мали жодних цілющих властивостей, як і обряд хрещення без Христа. Сирійському воєначальнику необхідно було усвідомити, що діяння Божі виявляють безпорадність людини не тому, що Богові подобається примушувати людину відчувати свою безпорадність. Просто людині треба зрозуміти, що спасіння приходить з небес даром.
Протягом усієї історії людства ворог намагався довести протилежне. Першим людям він сказав: якщо з'їсте плоди з цього дерева, станете подібними до Бога. Сьогодні він говорить: зосередься на самому собі і постарайся дати вихід внутрішній енергії. Бог усередині тебе. Зверни погляд усередину себе, ти сам і є Бог. Сучасна людина часто запитує, для чого потрібна церква, для чого потрібний Ісус? Чи ж не краще Авана та Парпар Дамаські річки від усіх Ізраїлевих вод? Ні, не краще. Але для того, щоб зрозуміти це, людині часом доводиться пережити багато років туги і самотності. Ви можете уникнути цього, якщо усвідомите свою залежність від Господа. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти любиш нас і опікуєшся нами. Допоможи нам завжди відчувати нашу залежність від Тебе і допоможи нам долати всі життєві труднощі. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Пам'ятайте, що Ісус дає спасіння даром. Все, що вам потрібно зробити, прийти до Нього і прийняти дар. Пишіть про ваші молитовні потреби на електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Прощаючись з вами, бажаю вам Божих благословень. До побачення!